Це дуже хороша ініціатива, насправді, яку ми підтримуємо, адже ми бачимо, що спорт дуже є дієвий, як у роботі в відновленні самого ветерана, так і у допоміжній роботі для реінтеграції. Ми максимально хочемо долучитися до цієї історії і стати таким, напевно, комунікаційним дзвіном, яке налагодить це в нашому місті. Якщо говорити зі сторони ветерана, то насправді ця процедура дуже є легка. Ми можемо зайти у Дію, там є сервіси і ветеранський спорт, і відповідно подати там заявку і отримати кошти. Прийом таких заявок відбувається на початку кожного кварталу, тобто з 1 по 20 число. Якщо говорити про спортивні зали і комплекси, як їм доєднатися, то насправді вони можуть так само подати заявку через Міністерство у справах ветеранів, якщо вони мають КВЕД продажі послуг. Вони подають цю заявку для того, щоб бути в переліку тих спортивних закладів, які надають ці послуги, і відповідно після того, як ветеран, ветеранка отримує на свою карту гроші, вони приходять у спортивний зал, розраховуються цими коштами і таким чином отримують абонемент. Якщо говорити про тих, хто доєднався, станом на сьогодні це одним з комунальних закладів є наш басейн Плоскирів. Ми знаємо, що там уже контактували з ними, що там уже є ветерани. Ми зацікавлені в тому, щоб це був не один чи два заклади, а щоб їх було багато.